Сьогоднішня літургія з однієї сторони дуже особлива, дуже святкова, дуже піднесена, дуже багато чого нам допомагає переживати цю Євхаристію, особливо свято, божественно, співи, декорації, ніч теж має своє велике значення. Але з іншої сторони, так як і кожна літургія, вона є дуже простою і є такою самою, як кожного дня. Так як кожного дня, така сама літургія сьогодні. Має певні додатки, але суть не змінюється. Суть є та сама. Христос сходить з неба для того, щоб прийти в наше життя. Ця літургія має такі певні спецефекти. Було в темряві, потім запалилося світло. Ми вставали, сідали, це теж нам допомагало не спати між читаннями. А може там сусіда трошки подюгати, вставай вже, бо всі встали, то і ти вже вставай. А зараз ще й після проповіді буде відновлення наших хрестильних обітниць і покроплення свяченою водою. Це взагалі 5D ефект. Особлива літургія з однієї сторони, але з іншої сторони та сама простота Бога, котрий приходить. 40 днів ми готувалися у Великому пості, робили різні постанови, відречення для того, щоб шукати Бога. І дуже надіюся на те, що ці постанови сьогодні не закінчуються, що вони продовжуються і що кожен наступний день буде продовженням пошуку Бога. Це та ніч. Ми чули сьогодні у Великодньому посланні кілька разів. Це та ніч, та ніч, та єдина ніч, про яку говорили пророки в Старому Завіті, ніч, яка відбулася 2000 років тому. Але сьогодні ми хочемо знову її переживати. Чому ми цю ніч так чекали? Чому ми чекали Великодні свята? Різні причини можуть бути, дуже різні. В Євангелії ми чули сьогодні, що першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці.
Можливо, причиною такого очікування Великодня було, власне, побачити сонце, котре сходить, сонце, котрим є Ісус. Тому ми святкуємо завжди неділю як День Воскресіння, як перший день тижня і початок дня, коли сходить сонце, воно нам нагадує про Христове Воскресіння. Можливо, тому ми чекали цей день, чекали ці свята, щоби зійшло сонце в нашу темряву, в наші гріхи, в наші страждання, в наші болі, все те, що ми переживаємо в житті. Можливо, чекали, тому що будемо радіти, вітати один одного словами «Христос воскрес», передавати цю радісну новину іншим. Будемо ходити в гості один до одного, їсти смачний шовдар. Може, цього теж чекали, з'їсти щось смачного вже після Великого посту, бо є багато людей, які протягом цілого посту не їдять м'ясо, а тепер вже можна, тепер вже пахне. А це теж такі спецефекти 5D, бо ще й всі наші чуття задіяні, бо ми сьогодні чуємо, бачимо, нюхаємо. Може, ще там хтось і смакові рецептори вже свої спробував, десь там кусочок щось <laughs> з'їв. Але може цього теж хтось чекав, коли вже буде можливість їсти, пити, бо хтось цілий великий піст не пив алкоголю, а тепер вже можна. І прийду додому, ні, і піде. А завтра, а післязавтра. Воскресіння Христове. Як це Воскресіння святкувати, а водночас бачити в новинах, чути від інших людей, чути новини про кошмари війни? Десь ми навіть, можливо, пробуємо заглушити цей голос, який говорить: дуже не святкуй, дуже не радій, тому що є війна, смерті, страждання, зруйновані долі людей. Як це поєднати Христове Воскресіння? Чи маємо ми взагалі право святкувати і радіти в цей час війни?
В Старому Завіті ми чули з книги Виходу цю історію виходу ізраїльського народу з неволі Єгипту, з рабства фараона. Роздумував сьогодні, чому Бог їх вивів з цього рабства? Чому вони там не залишилися в цьому рабстві єгипетському? І прийшла мені така думка, що головна ціль, чому Бог виводить людину з рабства, чи то єгипетського, чи рабства гріха, для того, щоб показати, що ми маємо служити тільки Йому, що ніхто з людей не має права на наше життя, ніхто не має права привласнити нас, зробити нас рабами, невільниками. Ніяка людина, ніяка країна, ідеологія не мають цього права. Тому що єдиним, хто має на це право, є Господь, тому що Він є наш Творець. Ми це чули в першому читанні, як Бог творить світ, творить людину. Тобто ми покликані, щоб Йому віддавати славу, щоб Його визнавати своїм Господом, своїм Спасителем. І тоді, коли людина, коли ми з вами попадаємо в це рабство гріха, то єдина ціль, чому Бог хоче нас з цього вивести, щоб ми Йому служили, щоб ми не служили гріху, щоб ми не служили нашим слабкостям, але служили Йому єдиному. І Христове Воскресіння – це та подія, яка дає нам на це можливість. Христове Воскресіння – це не про їжу і пиття, але це про перемогу Христа над смертю в нашому житті. В книзі пророка Єзекиїла ми сьогодні чули слова, які Бог говорить до нас: «Дам вам нове серце і новий дух вкладу в ваше нутро. Дам вам нове серце, вийму кам'яне серце з вашого тіла». Пасха – це прийняття любові Бога, це розуміння, що тільки Йому хочу служити. Немає іншого якогось посереднього варіанту. Або служити Богові, або служити собі, або якійсь людині. Не можна цього поєднати.
Дорогі, Христове Воскресіння – це подія, яка не просто змінила хід людства, але це подія, яка внесла щось дуже важливе в наше життя, в наше з вами життя. Це подія, яка показує, або ми з Христом, або ми без Нього. Або ми йдемо за Ним, або не йдемо за Ним. Святкувати Воскресіння Христа – це не просто обряд, це щось набагато глибше, це щось набагато більше. І те, що ми сьогодні в цю ніч тут, це показує, що ми вибираємо Христа, що ми хочемо бути з Ним, хочемо Йому служити. Бо можна було і не приходити на цю літургію, можна було прийти завтра, наприклад, лише посвятити пасхальні кошики, але ми вибираємо Христа, тому що хочемо Йому служити. Дорогі, стільки в нашому житті є слабкостей, так багато падінь, але пам'ятаймо, що Христос переможець, що ми не є тими, котрі можемо перемогти гріх, перемогти наші слабкості, наші страждання, але Він є переможець. І кожного разу, коли ми падаємо, можемо йти до джерела любові, до сповіді. Я так роблю завжди, стараюся. Кожного разу після падіння, коли є гріх, то шукати цю нагоду, цю можливість йти до сповіді. Тому що стан гріха – це не наш з вами стан. Це не стан, до якого ми покликані, це не притаманне для нас. Бог покликав нас до святості, покликав нас жити в Його благодаті. І Христове Воскресіння – це така найбільша можливість це усвідомити, що за нас віддав життя, що ціна нашого відкуплення дуже висока, найвища. Це ціна життя Ісуса Христа, Божого Сина. Він є переможець, в ньому є наше спасіння. Тому нехай ці пасхальні, великодні свята будуть часом, коли ми цю перемогу святкуємо. Так, святкуємо. Це відповідь на запитання, чи маємо ми право святкувати Пасху. Ми маємо право і повинні святкувати Воскресіння Христове, святкувати перемогу любові, бо за це бореться наша країна, про перемогу справедливості, перемогу милосердя, яке Господь Бог приніс в цей світ, перемогу миру, якого ми так прагнемо, але цей мир тут Господь нам дає кожного дня в святих таїнствах, у своєму слові, в молитві, в спільноті церкви.
І хочемо сьогодні цей мир Христовий понести до своїх домівок, до людей, з якими будемо зустрічатися, говорити їм: Христос воскрес, що Він воістину живий, Він переможець, що я вибираю сьогодні Його, вибираю служити Йому, не мамоні, не якимось божкам, як євреї поклонялися іншим богам, але Бог виводить нас з цього рабства, щоб ми Йому служили, на Його славу прожили своє життя. Амінь.